Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, тут завантажую посилочки в Тавромобіль, так, в Баракуду. Скористаюся нагодою показати частину з робіт. Крайній обсяг робіт на 3550 гривень майстри зробили з Баракудою. І тут з-поміж інших робіт, де тут воно є? О, до речі, отака сама он застібка для каністри. Десь, до речі, каністра, не бачу каністри. Мала бути з того боку, чомусь забули зробити. Натомість зробили кріплення для вогнегасника. Налюбився я ж замком багажника, це неможливо було терпіти. За рік з гаком не змогли мені зробити замок багажника, тому я на все це начхав. От сюди треба шплінти закинути і будуть оці штуки. Все, до побачення, бо ну, це неможливо було терпіти той грьобаний замок. Ніякі, ні нові, ніякі не працювали. Багажник поставили на... Ну, замість того, щоб бачив тяжку долю, не витримав, до побачення. Ну, там ще купа, там і по ходові якусь там жменю робіт робили, всяке таке. Багажник, до речі, оцей гуде. У нього є ефект літака, то він так під соточку починає гудіти. Ну, все. Не можна сказати, щоб дуже тішило, ну вже як є. І що ще? Ну, це так, що у око впадає. Це он нормальну жменю поприварювали мені отаких гачечків по всій вертикалі, щоб гумками такелажними отак от прохопити. І оце все добро зі стелажів, із цих ніж не вивалювалося. Оці всі каністрочки, домкратики, там, я не знаю, що завгодно. От я візьму штук 6 такелажних тих гумок нормальних, і отак от прохоплю, і будуть такі стелажики, і звідти нічого не вивалюватиметься. Оце все, що для обслуговування і догляду Таврії. Там ще каністра п'ятірка у мене червона, взагалі-то живе, але я дав на зварювальний генератор і чомусь не поклав на місце бензик. І все. Ну, це так ось дріботіння. До речі, крайній раз також ці майстри нарешті нормально облагородили проводку, яка не чіпляється тепер ні за що, по суті. І прибрали десь знизу, провели дріт до бака. Тобто тут немає взагалі на днищі ніяких дротів, все максимально охайно, нарешті спаковано. Я рік цього домагався. Все, отак от це все працює. Дякую за підтримку. А, і, до речі, поставили мені на рулетці пасок, бо, ну, стояв старий, он такий, он як там, ну він не годиться. З рулеткою файний. Дякую, разом боремо і поборемо.